Сьогодні в Надвірні надзвичайно урочисто розпочалось відзначення сто дев'яносто восьмої річниці з дня народження світоча української нації Тараса Григоровича Шевченка. Основоположник української мови, геніальний поет і пророк, який, за словами Івана Франка, для волі України зробив більше, ніж десять переможних армій.
З нагоди сто дев'яносто восьмої річниці з дня народження великого сина України Тараса Шевченка у місті Надвірні, як і по всій державі, і по всьому світові, розпочалася акція вшанування великого кобзаря, покладання квітів до підніжжя пам'ятника цьому українському і світовому генію. У Надвірні жителі цього маленького українського містечка спорудили пам'ятник Шевченку, який став одним з найвеличніших у світі, бо надвірнянці цим монументом виборювали свою свободу, волю своїй державі і українській мові. Він був сином кріпака, став володарем царстві духа. Десять років він томився під вагою російської солдатчини, а для волі України зробив більше, ніж десять переможних армій. З нагоди свята в районному будинку культури відбулася велика художньо-мистецька композиція «Наша пісня, наша дума» за участю відомого колективу «Шовкова косиця», соло на бандурі і пісню «Думи мої» виконав маестро Віктор Чудновський. У своєму слові про великого кобзаря голова Надвірнянської районної ради Василь Попович наголосив, що творчість Тараса Шевченка вічна і дивовижно актуальна і для нашого часу.
Дійсно, його ім'я вписано золотими літерами в історію класики не тільки України, але, напевне, всього світу. Він стоїть на одному рівні з такими особистостями, як Гьоте, Пушкін, Байрон, Руставелі. Але все-таки, мені здається, що наш Шевченко трошечки вище.
У виступі заступника голови Надвірнянської районної державної адміністрації Богдани Ковалюк прозвучала гарна думка, що ми вже давно не сприймаємо Тараса Шевченка як просто людину, що писала вірші. З ним ми звіряємо все своє життя.
Його дуже часто сприймають всі як просто поета. Але є такі риси в ньому, є такі акценти в його житті, які дозволяють мені назвати його ідентифікатором українського духу. Ми уже давно не сприймаємо його просто як людину, яка писала вірші. Ми давно себе перевіряємо під його вірші, давно звіряємо свої шляхи і свої думки, і свої погляди з його віршами.
Міський голова Зіновій Андрійович наголосив, що Тарас Шевченко – наш пророк, наш апостол, ідейний батько української нації.
Людина, яка зуміла піднятися від кріпака до видатної знаної людини, до митця, до апостола, до всіх високих знань, які він заслужив, це той істинний шлях, який проходить сьогоднішня наша Україна. Сьогодні дуже актуальні ті твори та спадщина, яку залишив нас саме великий Тарас.
Поему Шевченка «Сова» виконала переможниця конкурсу читців Іванна Насадюк з Лойової, а пісню «Ой, діброво темний гаю» виконало вокальне тріо «Ягілочка», керівник Наталія Байдак. Поезії Кобзаря читала Марія Мозіль з села Федьків, а учні музичної школи виконували пісні на вірші Тараса Шевченка. Чудову пісню «Така її доля» виконала заслужений працівник культури України Ганна Макось, а фантастичний танець гопак став окрасою святкової програми.